Нам вже підсказали. Тому я зараз це зроблю, ми відійдемо десь там.
Ні, Дмитрович, скажіть відповідь. Кіндер співвідповідальний чи ні, якщо зараз
Я хочу відповідати за своє рішення. Я зараз, моє рішення про те, що я готовий це зробити, базується на впевненості після сьогоднішнього засідання регіональної комісії, де доповіда, ну, де, скажімо, був присутній, також повідомляв інформацію і міський голова. Я після сьогоднішньої комісії маю впевненість про те, що нам вдасться це питання вирішити. До двадцять восьмого числа, те, що зверху, паралельно працюємо і скажемо, до якого числа те, що решта. Я просив би зараз поважати ще людей, які, ну і так, скажімо, привернули увагу, які вистраждали, хтось тут стоїть, я бачу, що з самого ранку. Частина людей не змогло сьогодні попасти на кладовище, підготуватися до проводів. Я просив би, якщо Кіндер не приїжджає сюди, ну не продовжуйте блокаду. Давайте будемо опиратися на моє рішення. І... Ні, а якщо ви... Ні, справа в тому, що, що мера города можна побачити в городі, да, тут в місті є. Ми знаємо, де, де він живе, ми знаємо, де він працює. Не треба, щоб за цього страждали інші. Я хочу це закликати. Дуже багато людей вже втомилися. Ну, я пропоную таким чином. За себе я ручаюсь, заяву зараз я напишу, а е, і просив би все-таки поважати, ну, людей, щоб вони, ну, і так натерпілися.
Секунду, Сергій Дмитрович, секунду. Ви сказали, що Кіндер був присутній на нараді. І він, він повинен також, на ньому є відповідальність забезпечити вивіз, так?
Він мер города чи села?
Ну то вибачте, я згідний з вами, но Кіндера сюди і разом з вами хай пише. Правильно? Ні, ну домовились чи ні? То давайте таким чином. Зараз ми дзвонимо Кіндеру спокійно, без всяких. Він приїжджає сюди і кажемо йому, є така пропозиція. Ми звільняємо територію під вашу відповідальність мера міста і заступника, першого заступника голови, що до двадцять восьмого числа все, що ззовні, дві тисячі тонн буде вивезено.
Так його треба ще тут не роздерти.
Якщо ви двоє підтверджуєте, і ти теж Кіндер, бо ти мер цього міста, тоді так. Якщо ні, я пропоную так, беремо машини, і нікого поки не пропускаємо, ми його зараз знайдемо в місті. Приїдемо до нього додому. Добре? Приймається? Все, тоді давайте тако. Значить, дальнобійники.